Подивився сьогодні Т С Н. Гарний канал, гарна пропаганда. Але ми про це не будемо розмовляти. Мене, чесно кажучи, це не гребе ні грама. Мене торкнуло інше. А торкнула мене саме тема освіти. Я вже дуже часто бачу цю тему, що зараз педалюється тема моделі освіти як в Фінляндії. Ви дивитеся цей сюжет, як зараз у мене там стоїть лептоп, там відкрита фотка всього цього діла. Ви дивитеся сюжет. Що вам доносять? Доносять те, що в українській школі дуже багато навантажень. В частності, багато математики. Я закінчив математичну школу, математичний клас, в мене було десять годин математики на тиждень. Тобто ви можете рахувати, це більше, ніж один урок в день. Я вчився шість днів, тобто шестидневка, але в суботу у мене математики не було. Тобто у нас були такі штуки, знаєте, вони парами називалися. В спеціалізованих школах є такі речі, як пари. Вони типа не дозволяються, але їх роблять, і, ну, тому що це більш ефективно. Але зараз не про це. Як влаштована наша школа? Наша школа чітко ділиться по предметам. Наприклад, у нас є та сама хімія, біологія, фізика. У нас навіть математика ділиться на геометрію і алгебру. Також у мене було, був такий предмет, як логіка, мат-логіка та спецкурс. Спецкурс – це розв'язок завдач, завдань підвищеної складності. <clears throat> Звідки взялася ця модель? Був такий один відомий математик Холмогоров. Він саме і запропонував вчити так дітей, тому що це призводить до того, що ви заглиблюєтеся в знання. І так, ви можете не дотягувати по літературі, по якимсь там предметам, бути так званим гуманітарієм, хоча ні гуманітаріїв, ні, ні технарів так званих, цього всього не існує. Це все умовності, це все бред, ми всі можемо бути і гуманітаріями, і технарями. Але такий розподіл предметів і велике навантаження на кожен предмет призводить до того, що ви занурюєтеся в саму систему предмету, і ви можете більш ґрунтовно її розуміти. Для чого це було потрібно в ті часи, коли Холмогоров це запропонував? Тоді йшов досить великий і стрімкий розвиток техніки і технології, і тоді було потрібно дуже багато різних фахівців. <clears throat> І саме фахівців – хіміків, фізиків, математиків, інженерів, програмістів і так далі, і так далі, і так далі. Так, філологи це, ну, чесно кажучи, <laughs> я не дуже, не дуже люблю цей термін, але філологи, я вважаю, вони існують для того, щоб зберігати інформацію і доносити до нас що-небудь прекрасне, тому що вони вивчають прекрасне, і вони в цьому живуть, і вони є носіями прекрасного, тому ми їх всіх любимо і поважаємо. Але не про це.
Ця система, система Холмогорова, вона зараз в збоченій системі, схемі, вона лишилася в Україні. І тому, як кажуть, наша освіта, вона досить таки кльова і висококласна. Так, це правда, але лише шкільна освіта. І зараз її хочуть замінити на оцю так звану фінську модель. Що включає в себе фінська модель? Ну, тому що в цих роликах, ну, ну нічого абсолютно не розказують. Тобто не доносять до людей, навіщо все це потрібно і яка за цим іде суть. То я вам розкажу. Дивіться, чому на такий шлях стала саме Фінляндія? Чим вище рівень життя населення, тим менше людей йде в університети. Це так. <laughs> Тому що вони можуть забезпечити собі нормальне життя навіть просто після школи, якщо вони підуть працювати. Що запропонувала Фінляндія? Фінляндія запропонувала об'єднання предметів. Саме простіше, як я можу це вам пояснити, наприклад, алгебра, геометрія, вона не, не ділиться на алгебру і геометрію, у них, у них є математика. Так, вже не кажучи про початки аналізу, вони цього не вчать. Вони йдуть шляхом вивчення математики. Вони не ділять на алгебру і геометрію, вони вчать все це разом, вони понижають навантаження, і саме тому вони менше вчаться. У них менше домашньої роботи, тому що менше інформації. Точно так же, зараз я, якщо ви не знаєте, в Китаї, і тут є також така штука, називається натуральна наука. Це поєднує в собі фізику, хімію і біологію. Тобто приходять діти, і їм дається інформація про світ по суті. Це саме нам показали в минулому ролику, коли вони ходили, вилавлювали щось там, якусь кригу вилавлювали, потім її розтаплювали, це біологія. Потім вони дивилися, що там плаває конкретно. Це вже більше відноситься до хімії, тому що тут потрібно, ну, їм розповідали будову цих маленьких часточок і що це є. І так же само фізика, тому що їм ще розказували про е, стани речовини, тобто газоподібний, рідкий, твердий. Ось так ось вони об'єднують певні научні дисципліни в блоки і цими блоками навчають дітей. Чи добре це? Так, це добре. Тому що якщо країна має високий рівень життя, їй не потрібно дуже багато висококваліфікованих фахівців. Для цього є спецшколи.
І може це вам здасться якось, не знаю, поган, погана думка, але я думаю, що це потрібно і для України. В Україні немає високотехнологічних підприємств. В Україні немає нормальних вчених. Всі нормальні вчені давно виїхали. Якщо ви хочете бути вченим, закінчуйте школу і самі знаєте, куди вам дорога. А для інших людей, які лишаються в Україні, вони працюють у нас в основному, всі ви чуєте, що зараз у нас сільське господарство саме основне. Щоб працювати в сільському господарстві, дуже ґрунтовні знання не треба. І саме тому, якщо ви будете вчити дитину блоками, отакими от, наприклад, блок математики, блок натуральних наук, блок літератури, це буде і менше навантаження на неї, ну, і тому що їй, по суті, це не потрібно. А якщо вже дитина хоче все-таки зв'язати своє життя з наукою і лишитися в Україні, і продвигати науку в Україні, <laughs> вибачте, то ви просто після дев'ятого класу переходите в спецшколу. Спецшколи вони завжди лишаться, і якщо вам цікаво, в цій реформі був, є такий прикол, що спецшколи будуть під університетами. Тобто, якщо вам цікава конкретна математика, ви будете під конкретним університетом. І з цієї спецшколи ви зможете перескочити в університет. А загальній масі, ну ось чесно, подивіться, будь ласка, навколо. Кому потрібний математичний аналіз? Ні, нікому не потрібний. Кому потрібна фізика, яка вивчається в десятому-одинадцятому класі? Нікому не потрібна. Їх ніхто не використовує. Точно так же от діти наші, коли закінчують університет, у них є один єдиний вопрос. Навіщо я вивчав інтеграли? Ну, їм цього ніхто не пояснює, і саме цікаве, їм воно і не треба. По житті дев'яносто п'ять відсотків не використовують ті знання, які отримуються в десятому-одинадцятому класі. Та навіть в дев'ятому класі. Але якщо все вивчати блоками, тоді у вас буде загальне поняття, так, у вас ґрунтовних знань, а вже ж не буде, але загальне поняття у вас буде. І плюс це не така велика нагрузка на дітей. Діти зможуть там, не знаю, бігати, резвитись. Що там діти роблять в дитинстві? Хрен його знає. Пишіть в коментарях, що роблять діти в дитинстві. Ось така ось моя думка з приводу цієї реформи. Я вважаю, це прекрасна ідея. І ті, хто кажуть, що освіту в Україні хочуть вбити, та ну раді Бога, ну самі подумайте, навіщо нам та освіта, навіщо нам та ґрунтовна освіта? І ось під кінець такий невеличкий бонус для вас. Є така країна Англія. Всі ми з вами знаємо, що це, мабуть, сама краща країна в світі для життя.
Ну, не то, що для життя, перефразуємо, сама е, значима країна в світі, тому що там самі кращі університети, самі великі банки і так далі і тому подібне. Тобто це, так знаєте, ну, ви знаєте, що у нас світ, він є англоцентричним, а Англія – це Англія, а не США. І от там саме система Колмогорова в школах. Не в загальних школах, а в приватних школах. В загальних школах також система Холмогорова, але вона також, так як і в нас, реалізується через, можна сказати, задницю. Тобто дається не весь об'єм знань, а лише урізаний об'єм знань. Але ви от самі задумайтеся. Кращі школи Британії, кращі приватні школи Швейцарії і Австрії, вони використовують таку систему, яка була в Україні до всіх цих реформ, яка була в так нелюбимому вами Совєтському Союзі. Тому що ця система дає самі ґрунтовні знання. Але подивіться на світ навколо. Нам не потрібно дуже багато суперрозумних дітей. Не потрібно дуже багато суперрозумних людей. Не потрібно дуже багато науковців. А ось діти, які вчаться в приватних англійських школах, в приватних швейцарських школах, в приватних навіть американських школах, вони вчаться по системі Холмогорова, причому не тільки в математиці, а й в фізиці, біології і так далі. Такий вами всіми е, обожнюємий і любимий Річард Докінс, він навчався в приватній школі. Потім він навчався в приватному ліцеї. В приватному ліцеї для хлопчиків. Хлопчиків навіть в ліцеях відгороджують від дівчат, тому що потрібно сфокусуватися на освіті, а не так, як зараз у нас кажуть, що потрібно зменшувати навантаження. Так, для тупого бидла, сірої маси потрібно зменшувати навантаження, а для майбутньої еліти навантаження потрібно збільшувати. Але подивіться правді в очі, навіщо нам багато таких, як Річард Докінс? Краще будь звичайними. Щоб підвищити цінність моїх відео, я вирішив в кінці кожного відео давати вам невеличкі завдання, щоб ви не деградували тут, сидячи на моєму каналі, а ставали кращими і більш розумнішими. Як ви знаєте, нещодавно пройшли вибори у Франції. Перший тур. В другий тур вийшли Макрон, здається, Франсуа Макрон, здається, його Франсуа зовут, і Марін Ле Пен. Марін Ле Пен права, Макрон центрист, який тяготіє до лівого краю. Ну, так завжди було у Франції. Задача з цього ж самого русла, з русла виборів. Припустимо, в деякій країні, де не пройшла декомунізація, Важливо. Є три кандидати на пост президента. Праворадикал або просто правий. Ну, ви знаєте, це людина, яка виступає за права титульної нації на певній території. сорок відсотків набирає праворадикал, тобто він перший в виборах, він перший в рейтингу. Лівий, комуняка, але в нашому випадку соціаліст, скажімо так, набирає тридцять відсотків респондентів, голосів респондентів. Ви знаєте також прекрасно, хто такі ліві, соціалісти. У нас також колись була в Україні соціалістична партія на чолі з Олександром Морозом. Мій батя за неї часто голосував, але потім вони вирішили, що для них важливіше бабло. І так ідея соціалізму в Україні померла. Щоб ви знали, вся Європа соціалістична. Якщо ви хочете мені опонувати, краще не треба, програєте. Лівий набирає тридцять відсотків респондентів. І центрист. Центрист – це так звані демократи або ліберали. Він набирає також тридцять відсотків. Ну і я вам не буду пояснювати, хто такі демократи і ліберали. Це ті, хто за великий спектр свобод, але все-таки за закони, які потрібно чтити, як казав Остап Бендер. Остапа Бендера не читайте, це москальське чтиво. Правий, лівий, центрист. Правий сорок відсотків, лівий тридцять відсотків, центрист тридцять відсотків. Проходить перший тур виборів. Лівий вилітає. Трошки не добравши, він програє буквально пару процентів центристу. В фінал виходять в другий тур, так званий, виходить центрист і праворадикал. Моє питання до вас. Хто стане президентом в другому турі? Пишіть відповідь внизу, але не просто там правий, центрист. Будь ласка, обґрунтуйте. Ну, а відповідь в наступному відосі. Ну, а ви там тримайтесь. Гарного настрою вам. І до скорого!